Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ, випуск новин спорту. Коли поки що навіть двох поспіль перемог замало, мова про перспективи збірної України з футболу посісти як мінімум друге місце у групі, щоб продовжити боротьбу за путівку до фінальної частини чемпіонату світу 2026 року. Після феєричного успіху 5-3 в гостях над командою Ісландії в номінально домашньому важкому матчі у польському місті Кракові підопічні Сергія Реброва були сильнішими 2-1 над збірною Азербайджану. Натомість у паралельній зустрічі у столиці Ісландії Рейк'явіку господарі розійшлися результативною нічиєю 2-2 з Францією, яка наразі одноосібно очолює турнірну таблицю перегонів, маючи 10 очок. На три менше 7 і друге місце в Україні Ісландія з 4 пунктами третя. У наступному турі вона 13 листопада зіграє проти Азербайджану на його полі, а наша команда водночас вирушить на рандеву до Франції. Зрештою, доля другого місця швидше за все вирішиться у заключних поєдинках квартету, де у стовповому матчі з Ісландією, яка, щоправда, ще має перемогти Азербайджан, а ми програти французам, нас нічия не влаштує. За рівною кількістю очок буде рахуватися різниця забитих і пропущених м'ячів, у якій ми поки що поступаємося островитянам. Боксер важкої ваги Віталій Стальченко з Дніпра одноголосним рішенням суддів за підсумками 8 раундів переміг у рейтинговому бою у польському місті Бялостоку боснійця Джемаля Бошняка. У другому попередньому етапі Кубка України з футзалу серед чоловічих команд, де у двох географічних зонах західній і східній зіграють 24 команди, в останній суперником дніпровського Ам-Стейт буде харківський «Спартанс», а другий колектив Сухої Балки «Жовті води» поміряється силами з будівельником з Лисичанська. Перші поєдинки відбудуться найближчих вихідних, матчі відповіді за тиждень 25-26 жовтня. Капітан Дніпра Станіслав Тимофеєнко за підсумками чергового туру чемпіонату Суперліги України з баскетболу потрапив до символічної п'ятірки. Золото, срібло і дві бронзи – такий здобуток спортсменів від Дніпропетровщини за підсумками чемпіонату України з боксу серед студентів. Нагороду найвищого гатунку завоювала Агата Чумак. Ілля Зіньковський програв у фіналі і фінішував другим. Бронзові призери Єлизавета Мар'єнко і Валерія Рудакова. Боксери та їхні тренери дякують за підтримку та привітання з боку віце-президентів Федерації боксу Дніпропетровської області Сергія Філіпенка і Євгена Поляха. На стадіоні Олімпійські резерви нашого міста фінішував відкритий чемпіонат Дніпропетровської області з футболу у форматі 8 на 8 серед дівочих команд 2011-2013 років народження.
На стадіоні Олімпійські резерви нашого міста фінішував відкритий чемпіонат Дніпропетровської області з футболу у форматі 8 на 8 серед дівочих команд 2011-2013 років народження. Турнір проходив у рамках нового проекту «Почни гру», який реалізує Українська асоціація футболу, чим формує нову історію розвитку вітчизняної гри мільйонів, одного зі стратегічних напрямків для розбудови спорту загалом. Приємно, що наш регіон став одним з перших на теренах держави, де здійснюється і втілюється у практичну площину подібна ініціатива і задум.
Ми дуже раді, що Українська асоціація футболу запровадила такий проєкт, як «Почни гру». І за багато років це, ну, вперше, коли ми не у футзалі дівчата грають, а на вулиці 8 на 8 і дуже багато команд. Тому це тільки для розвитку дівочого футболу, і ми дуже раді, що провели такий турнір.
Десь подібні слова, водночас вітаючи, дякуючи та бажаючи успіхів, Олексій Михайлович мовив, звертаючись до учасників, суддів та уболівальників змагань на початку церемонії нагородження. В унісон йому далі говорила і голова комітету жіночого футболу Асоціації Дніпропетровської області Олена Кудзієва. Після чого першими вшанували кращих гравчинь у складах усіх команд: Камілу Кравченко з Запорізького «Космоса», у футбольній академії Криворізького «Кривбасу» такою визнали Карину Малярчук. До рідних Кобеляк з лідера Полтавської області подібну відзнаку повезла Ірина Циганко. А у Вікторії Молдавець з Академії футбольного Дніпра вона залишиться вдома у рідних стінах. Далі за участь у турнірі втішних призів були удостоєні дівчата «Космосу» Запоріжжя та другого ліцею міста Синельникова. Бронзовий призер чемпіонату Криворізький «Кривбас» був удостоєний нагород відповідного гатунку за третє місце. Срібні і під стать їм кубок стали надбанням і вирушили до центру Кобеляцької міської громади Полтавської області, команда якого лідер своїм виступом усіх приємно здивувала. Насамкінець золоті медалі, головний трофей чемпіонату і на додачу сітку футбольних м'ячів отримали переможці турніру, господарки майданчика, вихованки Академії Дніпровського Дніпра, тренер яких тішиться здобутком своїх підопічних.
Це справді дуже приємно. Команда «Дав Дніпро» посіла перше місце. Команда своє завдання виконала. Я ставив завдання саме посісти тільки перше місце, тому що ми повинні бути кращими у нас в області. В цілому була дуже гарна гра від моїх дівчат. Я їм дякую за це. Це був справжній футбол.
На завершення, на згадку про турнір усі причетні до його організації, проведення і участі традиційно сфотографувалися на загальну світлину. Близько 500 учасників, які, окрім вихованців відділень дитячо-юнацьких спортивних шкіл, фахового коледжу спорту і приватних спортивних клубів нашого міста, представляли також Луганську, Донецьку, Харківську і Запорізьку області, на доріжках Палацу водних видів спорту «Метеор» розіграли 145 медалей у 16 особистих запливах і двох змішаних естафетах серед п'яти вікових категорій відкритого чемпіонату осіннього Дніпра з плавання. Вихованець комплексної дитячо-юнацької спортивної школи Дніпровської міської ради, дворазовий срібний призер Європейського юнацького олімпійського фестивалю з плавання, майстер спорту України Костянтин Федючук серед інших 19 учасників з подібним званням, що говорить про високий рівень і статус змагань, вирішив взяти участь у відкритому осінньому чемпіонаті Дніпра з плавання, який протягом 2 днів тривав на доріжках Палацу водних видів спорту «Метеор» нашого міста.
Я дуже очікую на гарні результати. Все одно це підготовка, да, ми загружені як фізично, важкі тренування, це є випробування свого тіла. Буде ще область, чемпіонат області, це відбір на чемпіонат України. Далі вже буде чемпіонат України, це і є до чого ми готуємось. Треба буде покращити свої результати.
В контексті останніх слів Кості, наразі за підсумками звітних змагань, він зрештою, як і кожен з близько 500 учасників, які стартували на водних доріжках «Метеору», і окрім вихованців відділень дитячо-юнацьких спортивних шкіл, фахового коледжу спорту і приватних спортивних клубів нашого міста, представляли також Луганську, Донецьку, Харківську і Запорізьку області. Помимо завоювання медалей, а таких було розіграно 145 у 16 особистих запливах і двох змішаних естафетах серед п'яти вікових категорій, звісно, мабуть, куди більше звертали увагу і на показаний час, який був своєрідним лакмусовим папірцем рівня нинішньої підготовки і водночас орієнтиром, що робити і над чим працювати далі.
Ми розіграємо 145 комплектів нагород на 16 дистанціях в особистій першості та двох змішаних естафетах серед п'яти вікових категорій, серед юнаків та дівчат. Наймолодший учасник 2019 року народження та категорія Мастерс 1976 року народження. Все йде за планом, який ми планували федерацію.
За останні 2 роки плавання дуже набирає обертів, дуже розвинулися наші змагання, як для чемпіонату міста. Це дуже високий рівень і підготовки, і багата кількість спортсменів приймають участь. Тому я вдячний батькам, тренерам, суддям, спортсменам, що в цей важкий час вони підтримують спорт, підтримують плавання, підтримують розвиток плавання.
Управління спорту Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради разом з відділенням Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області та Федерація плавання нашого міста традиційно виступили організаторами чемпіонату, за підсумками якого вони вшанували нагородами, призами і подарунками кращих, 62 з яких виконали нові спортивні розряди. А фахівці і тренери у відповідності до результатів своїх вихованців проаналізують виступи підопічних, після чого внесуть корективи у плани підготовки, щоб наступний старт став успішнішим від нинішнього. Найменші до бою на ринзі комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу та єдиноборств нашого міста стартував чемпіонат Дніпра з боксу серед хлопців та дівчат наймолодшої вікової категорії 2012-2013 років народження.
Організатором турніру традиційно виступили управління спорту Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради та одноіменна федерація з цього олімпійського виду спорту Дніпра на чолі з Тимуром Андрієвим.
Зараз в залі бокса комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу та єдиноборств міська Дніпровська федерація боксу проводить змагання, а саме чемпіонат міста Дніпра серед юнаків та дівчат. Дуже приємно спостерігати за майстерністю наших маленьких спортсменів. Тренери радіють, глядачі дуже цікавляться, дуже приємно, підтримують спортсменів. Тримаємо кулаки за наших спортсменів і пишаємося нашою спортивною молоддю.
За підсумками сутичок попереднього етапу першого змагального дня, а за ними і півфінальних поєдинків, їхні невдахи були удостоєні бронзових нагород, а переможці вже у середу визначать володарів золотих і срібних медалей. Про це у випуску новин спорту Дніпро ТВ того ж дня. А на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.